Капеланське благословіння на 6 квітня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус ішов і побачив митаря Матвея, Левія тоді його називали. І він сказав: іди за мною, і він пішов, і потім ввечері сиділи у нього в господі з іншими митарями і грішниками. Побачили це фарисеї і почали дорікати, чому він сидить з митарями і грішниками. То він сказав, що не здорові потребують лікаря, але хворі. І що я прийшов до людей, до грішників, бо вони потребують покаяння, а праведники покаяння не потребують. Знаєте, от дві думки Ісусова і фарисейська. Фарисеї вважають себе праведними, і що вони опанували весь закон Божий, виконують його. І напевно, виконують там псалом перший, що не сиди на ради злодіїв, грішників. І тут вони не сиди, і тут Ісус сидить. І виявляється, з яким серцем ти знаходишся на цій раді. Якщо ці грішники йдуть до покаяння, то як Ісус, бачите, привів і приводить їх до покаяння, тобто міняє життя, то Він радий їх бачити. Він радий, що вони змінюються, і радіє цьому. Але, бачите, ті, які вважаються праведниками, не раді цьому, що з такими возяться. І це відрізняє Божий погляд або Боже відношення до свого творіння і людська зухвалість, що от я такий і мені нічого не треба. Знаєте, мені уявилася така ситуація, коли це ситуація синдром старшого брата в притчі про блудного сина, коли сам праведний старший брат не схотів війти на трапезу до отця. Це так, і мені здається, дуже часто ми можемо перетворитися в таких псевдоправедників, які не роблять, роблять, роблять це нібито зовнішньо добро, слухаються добре, але в серці мають, знаєте, такий червоточину, червину, яка не те, що вона не впустить мене в Царство Боже Небесне, а я сам туди не піду, тому що я буду думати, що ж я буду там робити з грішниками і митарями. Я ж такий праведний, і мені там не місце. І сам себе не пустить в Царство Боже на трапезу Господню. Знаєте, коли я навернувся до Господа, мені треба зберігати в серці своєму таку чистоту, тендітність і любов до інших грішників. Бо я сам ще вчора був грішником, да, а сьогодні я не повинен возгордитися над іншим, бо нібито я прийшов до Господа, ніби прийшов до церкви, нібито постав жити якось по-іншому. Але Господь просить нас не жити по-іншому, а бути іншими. І ось тут фарисеї, бачите, не виконали цю настанову, а оці митарі, які покаялися, виконали. Коли я навернувся, я повинен і жити правильно, і бути праведним. І тоді все буде добре. Амінь.